Тут машинки не змовкають ні на мить, говорить волонтерка Віта Очеретіна. Поки одна кравчиня дошиває рукав, інша береться за горловину. Шиють білизну, футболки, балаклави, а з настанням холодів – шкарпетки і термокостюми, додає пані Віта.
Телефонують хлопці, які зараз на передовій, які зараз перейшли запорізький напрямок, перейшли Дніпро і не мають змоги там посушити де, що там постирати, туди дуже потрібні речі. Тому ми оце шиємо і передаємо туди.
Справу, говорить, почали навесні. З обладнанням допомогли волонтери, тканину купили за кошти доброчинників і донати місцевих жителів. Нині виготовили і передали до 2000 речей.
Швачки в нас же ж не професійні, у нас жінки просто з села, які прийшли. І отак ми об'єдналися. І десь до 3,5 години ми шиємо, потім ставимо чайник, запарюємо чай, сідаємо з дівчатами за стіл, розмовляємо, їмо цукерки, дай печиво, та й оце так ми тихенько сидимо.
У кутку пані Світлани завжди парує, хоч шити, каже, і не вміє, втім до справи долучилася у власний спосіб.
Перший день, як прийшла, а тут така купа лежала оцих сорочок, мені плакати хотілося. Я думаю, коли ж я їх поглажу?
Поки син на війні, волонтерить і пенсіонерка Віра Іванівна, говорить, в колективі і дні минають швидше.
То для відради душі. От прийшла, там щось пожалілася, щось там вони поспівчували, і це вже хорошо. Хтось вони розкаже. Буває, коли посваримося, бо не однаково. <laughs> Щось у нас не однакове. Буває і таке.
Однак для хорошої справи їм не шкода ані часу, ані бензину, говорить кравчиня Надія Тіторенко. Вона приїздить сюди із сусіднього села, встигає і волонтерити, і господарство вести.
Дала свиням їсти, закрила кури, зварила їсти з дитиною, подивилася, що там уроки в неї. Так, вечір проходить. Встигаєте все? Встигаю, я ще встигаю і спицями ввечері потім вже якісь пару носочків зв'язати.
І додає, справу не покине.
Хочеться бути корисною в чомусь, хочеться допомогти через те, що їм там теж нелегко. Ми тут у мирі, в спокої, як той казав, відносній мирі, спокої. Можемо лягти у тепле ліжечко спати, а вони ж там в окопах, їм холодно.
Анастасія Кашоїд, Сергій Єфімов, Суспільне новини Черкаси.